Скажіть, будь ласка, а чи може просити, мені супер некомфортно? Та й світло, і взагалі просто, якщо можна, от у нас же не трансляція. Ще два шаги назад. Ще два шаги назад. Вибачте. Вибачте, будь ласка.
Того вечора у Луцьку відомий тревел-блогер Антон Птушкін ще не раз вибачався.
Забрати пес Патрон. Збір на один фонд. У Патрона є дійсно фонд.
Певно, не чекав, що його персона приверне увагу місцевих медійників, бо ж приїхав не з журналістами спілкуватися, а презентувати свій фільм «Ми, наші улюбленці та війна».
Зрозуміло. Дякую. По-перше, я не професійний е, режисер. Це важливо розуміти. Я людина з Youtube, я думаю, там, ви мене знаєте здебільшого з Youtube. І те, що ви зараз побачите, це так дуже умовно можна назвати документальним фільмом.
Антон дивився фільм разом з лучанами.
Це, напевно, там шостий чи сьомий мій перегляд. Але от е, в компанії подивитись кіно – це взагалі неймовірні емоції, і я просто супер addicted до цього. Тому я бажаю собі і вам приємного перегляду і побачимо за сімдесят вісім хвилин.
Фільм – це історії тварин під час війни, як люди рятують тварин, а тварини – людей. Історії волонтерів, зоолюбів, звичайних власників тварин. Серед них історія кицьки Глорії з Бородянки і, звісно ж, пса Патрона.
Я розумію, що все ж таки це кіно не тільки не стільки про тварин, скільки про людей, напевно. І я думаю, що я не помилився з вибором, бо для мене це фільм про людяність, насправді.
Режисер каже, тему вибирали таку, аби привернути увагу західного світу.
Так, але по-українськи. Я не кошатник, не собачник. Я вам чесно скажу, що цю тему ми підняли через те, що мені дуже хотілося достукатися саме до західної аудиторії, бо зрозуміло, що основний кліч потрібно робити туди. Мені здавалося, що якщо я м, зроблю фільм про тварин, принаймні на нього люди підуть. І вони захочуть його подивитись, а там вже можна буде казати про Україну.
Після показу Антон говорить з публікою, втім не на всі питання готовий відповідати.
А, питання про їжу Полісся і Волині. Я почув вас, давайте почекаємо.
Після питання від журналістів взагалі взявся перепрошувати.
Блін, я просто не вмію реально давати інтерв'ю, не вмію спілкуватися, і в мене дійсно своє відношення до телебачення, насправді. Але я намагаюся це працювати. Для мене це важливо було, бо я...
І вибачався ще не раз.
Вибачте. Вибачте. Вибачте, будь ласка. Вибач, вибачте. Вибачте мене, будь ласка. Не, не подумайте, що я такий... Я... Ем... Вибачте. Вибачте.
Втім, з нами Антон все ж поспілкувався, розповів, що багато матеріалу не увійшло до фінальної версії фільму.
У мене насправді не було ніяких очікувань, чесно. Ну, ми просто робили це і якось робили, і робили, робили, і от дійшли. Не знаю, ми подивимось, як для мене це супер важливо, щоб це почули там.
Для цього цей взагалі проект створювався. Мені здається, притулки все ж таки.
Та попри, скажімо так, колючість столичного гостя, фільм, кажемо щиро, справді вартий уваги, і ми рекомендуємо його переглянути.
Можливо.
Автор повідомив, що після показу у кінотеатрах фільм можна буде побачити в інтернеті. Анна Кравчук, Василь Марощук, дванадцятий канал.